М, Я зараз знаходжуся в лікарні номер сімнадцять, де знаходиться хлопець, який постраждав сьогодні від е, вибуху взриву. Е, Тут знаходиться перший взвод афганців. Я зараз вони спілкувалися з лікарем, і я хочу зараз запитати, як почуває себе той хлопець, якого прооперували.
Ну, я є народний депутат, член комітету з питань охорони здоров'я, лікар-хірург Василь Пазаняк мене звати. Я приїхав <coughs> по дорученню штабу вже після того, як хворий знаходився тут в лікарні. Він прооперований, операція тривала більше трьох з половиною годин. Я спілкувався з керівником бригади хірургів В'ячеславом Миколайовичем. Мушу сказати, що лікарі зробили все можливе і неможливе, щоб максимально врятувати життя і здоров'я хлопцю Роману. На жаль, прізвище невідоме, тому що він поступив в стані приглушення і не міг чітко сказати свого прізвища. В нього відірвана, ампутована була ліва кисть, ліва кисть повністю, була сформована культя, з правої кисті було ампутовано декілька фаланг трьох пальців. Тобто два пальці залишилися неушкодженими, а три пальці по одній, по дві фаланги було ампутовано. Також він отримав травму двох очей і опіки двох очей, також опік обличчя і тупу травму живота. Але зроблені були дослідження і, на щастя, в животі без розривів органів, печінка, селезінка, нирки, кишечник залишилися неушкодженими. Зараз хворий знаходиться в реанімаційному відділенні, він інтубований, він ще не вийшов з наркозу, скажімо так, по народному. Було біля реанімаційного відділення до десяти працівників міліції, і е, пішла така інформація, що міліція хоче його викрасти. І тоді прибуло сюди декілька народних депутатів, і Олександра Кужель, Олександр Бригинець, Анатолій Дирів, Леся Оробець. І, і нам вдалося після розмови з працівниками міліції домогтися того, що вони покинули чергування біля реанімації. Зараз, як ми бачимо, тут є працівники першої роти афганців. Лікарі дуже задоволені співпрацею з ними, бо вони вже тут не перший день. Лікарі сказали, що нам навіть спокійніше, що тут чергують афганці, бо, як ми знаємо, що в лікарні Олександрійській, коли туди було доставлено двох пацієнтів, Ігоря Лу- Ігор Луценко, коли доставляв е, Вербицького Юрія, то тоді їх було викрадено прямо в лікарні з кабінету лікаря. І, е, як ми знаємо результат, що Юрій Вербицький на сьогоднішній день вже мертвий. І щоб такого не сталося тут, я думаю, що е, афганці будуть чергувати до ранку, також будуть чергувати народні депутати. Так буде спокійніше і лікарям, і найголовніше пацієнту. І найголовніше, що ми не маємо права допустити, щоб вночі там м, в нього брали якісь слідчі дії. Тому що стан хворого на сьогоднішній день на цю хвилину є важкий. І хворий є поки що е, інтубований, він не може розмовляти, тому що в нього дихає апарат.
Угу. Угу. Да, дякую, дякую.
Прошу.
Дякую. Може, щось додати? Це перший взвод афганців, так?
Так, так.
Скажіть, ви будете тут охороняти вночі е, цього хлопця, так?
Так, так.
Ми дякуємо вам дуже, ми вам вдячні, що ви допомагаєте, охороняєте. Ви справжні герої. Дякую вам всім. Так.
Ми не герої, ми звичайні люди.